О, файно.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Чую, бігають тут. Зараз ми їх будемо викурювати звідти.
Маєш гранату?
Блять, куди я кинув.
Блядь, ну там як миші бігає, чую нахуй, буквально. Я маю гранату, бля.
Та вони на другому поверсі товчаться.
То якісь сикуни, бля, задніх би забрати і тоді тих спокійно би можна було. То задніх дивитися.
Стільки бігайте в тій хаті, заїбали.
Скажи їм щось в мікрофон, бля. Підараси ви є? У мене є граната, бля. Але мені треба підійти до бокового.
Я маю молік.
Мені треба підійти до бокового вікна, вони мене там можуть прийняти.
Та вони на другому поверсі бігають.
Угу.
Коні, сука.
Коротше, прикривай нах. Я йду гранату кину.
Ну вони зараз.
Не на другому двоє точно?
Та, я тут крию вікно. Та вони далеко, вони отут десь.
Ага, далеко, бля, вікно втикає.
О, ніхуя!
На нахуй. Втикають, бля. Я їх той прикол, щоб не втикав, бля.
<laughs> Ти жорсткий. Зразу двох в'їбав.
<laughs> На, суки, чекали мене, бля. Що, знаєш, як це, бля, знаєш, той прикол, бачиш, той по шапці дає, каже, щоб не втикав, бля.
Ну, а де там ті?
Там ті десь, бля, хер знає. Ну і...
Не бачу нікого?
М-м. Втикає.
Я так розумію, вони з нього, вони з них там звідти з тої хати стріляли.
Десь з того району.
На бомбу файно пацани зайшли.
<laughs> Сука, в мене тільки одна була, до речі.
Я мав тільки молік.
Я перед тим чеку зняв, добігаю, бля, вона вже була нагріта, знаєш. Е.
Та я чув, вони бігали з іншого боку, але ти біг і вони всі дружно в той бік перебігали.
Ну все, нормально, типи.
Іду фоткати буду трохи.
Давай я на кришу вилізу зараз. Опа. Живе, живеш?
Сука, який ти підар. Та живу, живу.
Звідки він пакує?
Ну він мені в нижнє вікно стрельнув.
А, бачу, отут. Як не попало? Я на балкончик.
Тихо, тихо. Може побіжить? О, біжить. Ясно, блядь.
Я в туалеті такому. Дай на сходи молік, щоб вони не пушилися.
Панцерфаусом в'їбав паркан.
Угу, дякую.
Ну він же тут.
Угу. Можемо випригнути. Ти даєш молік?
Ні. Я на даху.
Тоже.
Сука, за... Дід, поможи отута.
Давай, давай, повзи на другу сторону. На.
Там якийсь бот напів.
Там мою можеш?
Я не можу перелізти, сука.
Сука, мені треба пригнути нах.
Йобана хата, я хотів зайти сюди, а не міг перелізти тут. На дах лізе, на дах лізе, дід.
Чуть ти?
Файн, файн. Ж не йде, не йде сьогодні, блядь.
Все-таки не ліз він, блядь, на землі не міг вискочити на ящик, довбойоб.
Та я не міг сюди перелізти, як долбойоб тут е, стою, скачу, блядь.
Там воно не перелазить, дивись, от попробуй перейти навіть.
А я вже замітив, що воно не перелазить.
Треба перейти, сука.
Ігра йобана.
Але як він мені з ес ка ес так тріснув, я йому влупив з цього. М двадцять чотири. І не попало, а він мені зразу в голову нокнув. А де той. Де його ящик того?
Бля, де? А, він аж тут.
Блядь, не міг навіть попасти по ньому.
Ну то та як мені з ес ка ес дав, бля. Просто стояв на місці і залетіло.
Та такі боти якісь нахуй, я щось не йде сьогодні, то вже навіть можна не заходити сьогодні більше.
Ну. <laughs> Та от зараз мої приїдуть і, і можна і буде погрій нах. Вони поїхали там на базар щось там докупити тре. Та й все.
Десь недалеко тут во падає. Біля рисалки лут зразу. От в тих кемпах впав.
Ну, може так виглядає.
Та ні, то точно я бачу. От водача стоїть.
Ну то все, погнали.
Ідем їх піздити.
Давай.
Зараз мене з тачки висадять.
Бля, я вчора з тачки так класно чувака висадив, бля, і мене уїбав.
Йо, сідай, і їдем їх маслити нахуй.
Давай. Зараз хтось масліну поймає.
Я піймаю нахуй, отвечаю. Не бачите той лут?
Не, от дивлюся в прицел.
А, там на горі, ні?
Я не бачу.
Во, на сімдесят п'ять на горі не є.
Ну я. Ну, луту не бачу. Бачу, що він там над горбом світиться, але. Хер...
Ну і де?
Хер знає.
Я точно знаю, десь тут падав.
Може він не прилетів?
Та я бачив, три парашути летіло.
А.
Ну і пішли нахуй тоді.
Ні, то ні, ну і не треба, то, як то кажуть, та? Поїзд зліва їде. Шми. О, риснули тіпа. Отут во, прям на жовтій. Дем його влупим. Там має якраз пару кемпів. Ой-ой.
Я сказав, йдем.
Їдем, їдем.
А, перекинуло все-таки, їбать. Він же уїбав звідтам, напевно.
Зараз ми його знайдемо. Він нікуди не тікне там в тих кемпах. Буде ще сидіти. Ми вже близько. О, його вже там.
О, там ще хтось прийшов.
Лишити мотор?
А як хочеш?
Давай тих лосос на глушу, бля, далі пішки не.
Десь правіше.
Він. Угу.
Во!
Де він, блядь?
О, там от, в кущах сидить. На оранжевій прям був. А один наліво побіг.
Бачу, тут. Да, аптечку з М двадцять чотири. За жовтої. Один в хаті. Жовта. А в нього Б Т Р, в нього Б Т Р.
Тачку забрав. А, вони на П Т Р були.
Крий того во. Справа пікає. Да, аптечку. Суки.
Будуть нас давити чи що?
Та.
Я піду їбаш?
На перезарядці зловлять.
Mermi değiştirir gibi anasını sıyırır.
Не зловлять, я.
Ще тапна.
Can bas abi. Araba bas.
Горять, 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 пизда їм. Будуть вискакувати, готуйся.
Долбойоби нахуй.
Easy, easy game.
Сига, сука!
Easy. Давай, давай, за Б Т Р.
А, easy нахуй. Та вони звітом спереду мене в'їбали.
Стій тут, димах. Спереду, я думаю, ззаду.
Ні, спереду десь стріляв. Б Т Р він, звісно, прикольний, але його зламати.
Давай. Угу, давай в кемпи.
Давай.
У нас є мотик.
А я ж там трошки підлутав.
Тут М двадцять чотири є.
Сучка, от бачив його, бачив, ззаду. Отак на горці, отам от. Справіше оранжевої.
Тут є другий шльом фуловий.
Та в мене ж там повний.
Бачу. Отам. На жовтій.
Та, я бачу. Так дуже сильно не пікай в то вікно, щоб не получити.
<laughs> Треба міняти хата на.
Єбать, нахуй, десь ззаду ще, блядь. Шлем той віддай.
У нас дропи падають близько прям. Ну як близько, відносно близько. Пустайся.
А звідки то він мені так в'їбав файно?
Знаю.
Десь звідтам во, блядь.
Можемо йти в зону, у нас взагалі буде п'ята фаза скоро.
Вот там во, вот там во. На оранжевій. Вот тут во, за деревом сидить.
А, справа вже. От хуйлан. Я в буду залізу зараз. Бачу, за тим.
Підар, блядь.
Блять, ззаді ще десь.
Ні, тут, тут спереду теж.
Не за що десь збоку, бля. Шльом мені проламав.
Во в хаті сидить вже, нахуй.
Ти тут?
Немає гранати.
Ну, один там ще на жовтій.
Та ти якого. А, бачу, бачу. Зараз його влуплю.
Шлем є таке, нах. Шлем злетів, сука.
Файно, файно.
Бомба залетіла, теж файна.
Файно залетіло, ну, я бачу.
О, восьмий приціл на базу, нахуй. Бронік, бомби забираємо. То мені нахуй не треба.
Течки візьму, бля. Опа!
О, блядь. На, на, похиль, я тобі скину.
Я маю, я маю шість. Угу.
Я тобі repair скину.
Бачу, бачу, бачу. Хилюсь. Бля, треба йти в зону.
Та те мотоцикл, брат.
Візьмеш repair назад, я маю смокопушку, візьми.
Да.
Граната.
То я смок кину.
Тут во він. Все, погнав.
Забрав, забрав. Давай, отут мотик. Сів?
Так. Бачу, махот переписає. Казав, що вони десь збоку ще луплять на. Можем пішки далі йти. От тут во під горбом файно. Сука.
Та як скажеш.
<laughs> Бля. Тут тут ведмеді тут, чи то не тут?
То то є хтось, от їбашить зліва.
Угу. Чую, чую. Зона йде, треба йти.
Ну він десь тут якраз за горбком.
Угу. Прям ту скалу чи ні?
Та та, що робити? Є, є, ззаду за зоною біжить. Наді мною зразу.
Чую, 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 він же правіше. Десь тут. А один же вроді в зоні. А.
Один тільки був, бач, зразу здох.
Бачу, бачу. Це Дніпр якийсь. Ще би мали бути за межами зони ті ззаді, щоб у нас стріляли, вони би так сти...
Не перелог.
не встигли швидко.
Угу. Ну я дивився час від часу, але не бачив, що він десь там був. Що ти мав? Уйобок.
І співає верховина.
Біжу далі вперед.
Афганістан базара.
Получати піздюлей.
Ну, давай я йду теж.
О, там тачка стоїть.
Може йдемо лісом тим внизу?
О, там от і бігає в камуфляжі на оранжевій.
То далеко дуже. Я от дивився, від зони вроді ніхто не здихав, то той задній десь ще має бути, ну.
Компенсики всякі, йомає.
Ну йдемо вниз тоді сходимо от сюди.
Давай.
Ми тут якраз будемо в охуєнно в зоні, якщо нас ніхто не в'їбе. Ну я бачу зліва отам типи бігають. Два точно.
Тут далеко. Я думаю, що ще десь ближче мають бути, ще десять людей.
А, вони вже сюди біжать, просто в полі їбашать.
Бачу. Отам. Лупим?
Та, та. Та чекай. Я не бачу їх.
Ладно. Я вже тоді зійшов теж.
Так, тут лути лежать. Та ні, нам треба їх їбашити, бо вони зараз до нас забіжать.
Вони вже десь добігли, вже під горою.
Тачка їде. Вот тут два типи.
Тачка до нас. Туся. Там. По колу їдуть. Стали, прямо переді мною. Тут за деревом. Граната. Бля, немає гранат. Згори луплять.
Блядь, тату.
Сука, бля.
Охуєнно, ти мене заштопав. Красавчик.
Бля, не хотів, старий.
Там ззаду ще є, типи, теж було на оранжевій взаді.
Угу.
Та ще дим під нас один.
Та йо. Над нами десь. Тут. Я його там файно просадив.
Блядь, я вже без аптек бачу.
У мене є п'ять, нах.
Дай, дай одну.
Даю зараз хілю, старий. Дав дві.
Чекай, я собі поремонтую цей. Тобі де?
Зараз дим розвіється. Ні.
Скинути тобі? Я маю ще два дима.
У мене майже фуловий.
Давай наліво крутим ліпше. Не хочеш отак низу, може тих заберемо.
Може, їх уїбали?
Парашут скинули тут.
Зона йде, йдем пішки чи на машині? Все, я пішки пішов.
Вот тип. За деревом.
Бачу. Другий зліва! Бля, нам пизда. Три йти.
Вот зліва тип біжить.
Бля, хуйово. О, мені попали, я хилюсь.
Нокнув його.
Хорош.
Все, лишилося тільки спереду ще. А може і ні.
Угу.
Ну я хилюсь тут зверху.
Давай.
Є, є, в мене ще один. Сука, пісос. Внизу так.
Але ще є ще інша, ще одна команда. Ще троє.
Біжить, біжить, пушить мене. Крутить внизу там.
Маю, даю флешку.
Пізда нахуй, ти наркоман єбаний. Сходу мені шлем збив.
Якісь гранати, блядь.
Все, лишилась тільки команда одна.
Угу.
От нас пушить.
Ти заїбав, скільки там гранат. Зліва! Там! Я кручу зліва. Хорош.
Нокнув одного. Що пожежі був.
Зліва є! О там, та?
Та-та.
Він внизу.
Коцаний сильно.
Сюда. Ха, вообще шикарний топ один. Давай затанцюємо, блін, ламбаду на. Йо-моє. Що він мав той пес? Кікімору, третій жилет, все восьм. А ти казав, не. Е...
Якихось чотириста дамаги, напевно, дав.
Чекай, бо я нечайно замутився. А ти казав, що не це.
О, ти що, по сім кілів, малиш?
Ну, ти казав, не летить, та ми лупили, блін, як має бути. Класний топ один. шістсот, дев'ятсот. Нічого собі тебе гра не йшла.
По сім кілів.